Сьогодні для себе я ще більше усвідомила, що реально в релігії немає любові, що релігія, вона нікого не рятує, вона нікого не спасає. А ще більше моє усвідомлення стало сьогодні в тому, що релігія, вона не має страху перед гріхом і не має страху перед Ісусом Христом. І релігія навіть не знає, що Ісус Христос, Він є Слово Боже, тому що Він є основа. Основа є істина, а істина є Слово Боже. І релігія – це релігія дураків. Тобто релігія не спасає, релігія не рятує. Де ви бачили, щоб всі ці обряди, вся ця традиція, вся ця релігіозність, вона вела до спасіння? І можна почати дуже гарно, знаєте, як єврейський народ, та, коли Бог їх обрав, вони робили все правильно, але подивіться, до чого вони дійшли. Вони дійшли до того, що вони розіпнули Ісуса Христа. Вони зовні були дуже релігіозними, а всередині, каже Господь, вони були гроби покрашені. І можу такою бути я. Я можу бути зовні дуже релігіозна, але всередині мене, що наповнює мене? Якщо немає любові, немає Ісуса Христа. Значить, є дурна релігія. Значить, те саме роблю і я, розпинаю Ісуса Христа. Тому я сьогодні для себе зрозуміла, щоб реально пізнати Бога, мені потрібна любов. Любов, яка мене наповнює. Це є Слово, тому що я зростаю в істині, Слові Божому, тільки на Слово сходить Дух. Дух будує церкву, церкву з живих каменів. Дух не будує церкву з цегли. Він не будує церкву на основі релігії, він не будує церкву на основі якихось ритуалів чи традицій. Він будує церкву з живих каменів. І саме така церква, вона встоїть, тому що її будує сам Ісус Христос. Чи війна, чи епідемія, чи карантини, нічого не важливо для Ісуса Христа, чи відстань, нічого не важливо для Ісуса Христа, тому що Дух знає, що будує. Він будує церкву, церква, яка встоїть, яку ворота пекла не здолають. Тому релігія, вона не має основи, тому що основа – це є любов, а в релігії немає любові, в релігії немає Бога.